Добрий день, діти! Сьогодні наша мова піде про український віночок. Він є частиною українського національного вбрання дівчини і являється оберегом дівочої краси. Ось послухайте, будь ласка, народні прислів'я. Гарний віночок – краса дівчини. Віночок на голові для здоров'я. У віночку калина – гарна дівчина. Який віночок, такий голосочок. Здавна в Україні всі дівчата носили віночки. Віночок – це своєрідний оберіг, знахар душі. Плели його із живих квітів. Вважалося, що в них є чарівна сила і здатна захистити від будь-якого лиха. Перший віночок для дівчини плела матуся, коли було їй три рочки. Віночок – це не просто краса, а оберіг, який оберігає дівчину і береже її. Наші пращури вважали, що в ньому є чарівна сила, а сила ця в квітах. Найпочеснішим місцем у віночку належить деревію. Ці білі дрібненькі квіточки здалека нагадують одну велику квітку. Коли квіти відцвітають, вітер розносить насіння далеко-далеко. Та хоч би де проросла ця рослина, вона завжди цвіте, тому вплітали її віночок як символ нескореності. Ось погляньте на цю квітку. Це барвінок. Барвінок – символ життя та безсмертя душі людської, оберіг від злих дух, зілля кохання та дівочої краси. Кожна пелюстка має певне значення. Перша – краса, друга – ніжність, третя – незабутність, четверта – злагода, а п'ята – вірність. Біля втоптаних стежинок килимок плете барвінок. Навесні і щедрим літом споглядає синім цвітом і у спеку, і в негоду не втрачає горду вроду, витривалому барвінку не страшні морози взимку. Ця, дітки, жовта квітка називається безсмертником. Він дарує здоров'я роду людському, загоює рани. Із нього роблять відвари, щоб діток напувати. Ці квіти скрізь впізнаєш, вони ростуть повсюду і нам допомагають всіх хворих лікувати.
А ці квіти називаються чорнобривці. Вони допомагають позбутися головного болю. Коло хат біля бабусі ростуть духмяні малі чорнобривці. По-своєму квіточки гарно цвітуть і радують цвітом навкруг. А ось ця тендітна квітка називається незабудка. Вона допомагає розвивати зір. Ось послухайте, будь ласка, легенду про цю квітку. Коли Бог творив квіти, то кожній квіточці дав своє ім'я і наказав запам'ятати. А ось одна квітка була неуважна і не запам'ятала свого імені. І з сльозами на очах вона повторювала: «Господи, я забула своє ім'я». Поглянув на неї Господь і промовив: «Не забудь мене». З того часу так і почали називати цю дрібненьку блакитну квіточку Незабудка. Особливе місце віддавали калині. Якщо весна, то білі квіти вплітали, а восени це червоні грона. Калина – це символ жіночої краси та здоров'я. Українські дівчата на свята одягали вінок з калини та живих квітів. Вважалося, що віночок захищає дівчину від напасників. Народ вірив, що кожна рослина у віночку символічна. Там, маючи його на голові, дівчина володіє чарами. Діти, я вам розповідала не про всі квіти, які вплітаються в віночок. Їх має бути до дванадцяти, а може і більше. Коли всі квіточки до віночка вже вплетені, до нього в'яжуть кольорові стрічки. Їх має бути тринадцять. Першою посередині в'яжуть світло-коричневу. Це наша матінка земля. Обабіч неї дві жовті, це ясне сонечко. За ними йдуть з різних боків світло-зелена і темно-зелена, жива природа, краса і юність. За ними в'яжуть синю і голубу, небо і вода, вони дають нам силу і здоров'я. Поруч з одного боку оранжеву – це хліб, а з іншого боку фіолетову стрічку. Вона означає людський розум.
Потім малинова стрічка з однієї сторони, а рожева з іншої. Малинова означала щедрість, а рожева – багатство і достаток. По краях вінка в'яжуть дві білі стрічки з вишитим на кінцях срібними нитками, місяцем і зорями та сонцем. Вони означають чистоту душі дівчини. Стрічки ув'язувались так, щоб вони були довші за косу. Вважалося, що вони оберігають її від злого ока. У давнину віночки плели тільки з живих квітів, а в сучасності ми бачимо дуже багато різних віночків з різних матеріалів. Ми зберегли ту традицію квітів і стрічок і до сьогодення, і будемо передавати з покоління в покоління. Діти, на сьогоднішньому занятті мова йшла про віночок. І якщо ви уважно мене слухали, то першим віночком в своєму житті для донечки робила мама. Тож я пропоную залучити до роботи своїх матусь і разом з вами зробити віночок, а фото відправити мені. Дякую за увагу! До побачення, мої любі діти! З вами була Анна Ярославівна.